Vidiscope. Отже, не пройшло і півгодини, як Роберто Моралес у нашій студії, і футбольний марафон підхоплюємо іспанськими мотивами. Хоча, власне, Ліга чемпіонів подарувала нам багато цікавих матчів, і не тільки за участю іспанських клубів, але все ж таки Реал. Так? Дивився матч, що можеш сказати?
Ну, а що, що було дивитися в той день? Звичайно ж, Реал. Погано, <laughs> все погано для Реала, якщо дивитися на зміст гри. Могли і не пройти, навіть ось такому Шальке поступитися. Попри всі компліменти, які можна сказати на адресу Шалька, дуже несподівано команда зіграла. Самі німці говорять, що вони не очікували на таке. Ну, німці, я маю на увазі оглядачів. Що той Шальке був геть слабким перед цим. Ну, тобто гри він такої не демонстрував, тут взяв, зібрався і відіграв добре, і справді ж могли виграти. Проблема Реала, вони посилюються, це правда. Нарешті Кріштіану нормально грає, але він дуже сильно нервується і помітно роздратування його, що недостатньо йому допомагають. Помітно було роздратування і у Кроса не настільки в цьому поєдинку, як в попередньому матчі чемпіонату. Він фізично втомлений дуже сильно. Тобто, якщо дивитися на весь сезон, поки що це максимальна точка падіння Реалу.
Угу.
За змістом. Те, що вони не зіграли в матчі проти Атлетіко, збиралися вони там на день народження чи ще кудись, це не показово. Тоді якраз Реал просто не грав.
Угу.
А тут він грає важко.
Чотири пропускає.
Ну, багато проблем, насправді. Дуже поганий поєдинок для Реалу. Єдине, що Реал, ну, якщо це пік падіння, то є ще час трошки так піднятися і зібратися до Ель Класіко. Класіко двадцять другого, нагадуємо, цей поєдинок. А так вони з якимось дріб'язком грають наступний тур. Тобто, ну, мають, хоч якось мають виповзати. Якщо це не така криза, з якою команда і втратить тоді шанси на чемпіонство. Все може трапитися, поки що по Реалу в мене немає глобального діагнозу. Є діагноз того, що проблеми кадрові спочатку були, а потім вже і проблеми в грі багатьох футболістів. І Бензема не той, і дуже-дуже багато людей помиляється. Центр захисту, тож Варан намагається грати старанно, не все в нього зараз виходить. Тобто, ну, проблема одна, друга, вони всі різні. В чому, я вважаю, складність ситуації. Тому що у, майже у кожного з футболістів, тих, що виглядають зараз слабко, проблеми різні. Це не те, що от всі, наприклад, фізично погано готові. Тоді зрозуміло, потрібно витягувати з функціональної ями. Ні, у кожного своя історія.
А тут іде повний дисбаланс.
О, отаке, да. Хто, хто куди, да.
Хто куди? Власне, Реал то прийшов, так, натужено, але все ж таки прийшов. Одного голу зайвого забитого на чужому полі їм вистачило. Скажи, в одній четвертій Що може чекати на Реал з такою грою? Все ж таки, схоже, це стеля їхня.
Ні, треба дивитися на суперника. Ну, плюс це ж буде не завтра, не післязавтра, навіть не наступного тижня. Тому тут вже не потрібно нічого припускати. Почекаємо. Врешті-решт, не всі пари там супер. Ну, пройшов, наприклад, Порту. І Порто, Порто, він хороший, і там є футболісти, але, але все ж таки межа а, сили Порту, вона не така висока.
Так. І дисциплінований, і в поряді. Угу.
То там можна боротися, там, там можна і в кризовій ситуації цей Порту перемагати. За певного збігу обставин. В кризовій. А в некризовій там взагалі немає питань, це просто Реал сильніший. Треба дивитися, хто пройде.
Ну, на даний момент Порту пройшли, пройшов Реал, пройшли Баварія і, зрештою, зубатий П С Ж, так?
П С Ж. П С Ж, да. П С Ж, наприклад, теж, ну, якщо трапиться Реал, він тут виліз, але Моура травмований, який хороший сезон проводив. Ібрагімович дискваліфікований. Вже, вже є.
Вже легше.
Ну, це проблема. Наскільки легше, але глобально це не той суперклуб, який би там взяв і перекусив цей Реал. П С Ж, вони молодці. В поєдинку проти Челсі вони створили більше. Не те, що вони забили, а вони ж моментів більше створили. Кавані, який гол не забив. І команда сконцентрувалася. Це ситуація, в якій для однієї команди все складалося добре, а для іншої все погано.
Ну, крім вилучення.
Ні, я маю на увазі, все добре складалося для Челсі, тому що команда мала, вона не грала ж у вихідні, вона все готувалася тут.
Угу.
У них був тиждень на те, щоб підготуватися, у них все нормально зі складом. Все, все, все добре, плюс вилучення, плюс перший гол вони забивають. А у П С Ж ну, задана і травма Моури, те, що давно було, і мінус Ібрагімович, і далі, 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 і цей пенальті. Він прикрий, він справ...
І один на один дома.
він справедливий, але прикрий. І в такій ситуації ось команда стрибнула в цьому матчі дуже високо, не скажу навіть, що вище своєї голови, але дуже-дуже високо команда змогла перебороти все невезіння, всі несприятливі умови. Плюс дуже небагато команд в Європі, які можуть стабільно вигравати силову боротьбу, боротьбу за високий м'яч у такої команди, як Челсі. Одна з таких команд – це якраз П С Ж. І Давід Луїс, і Тіаго Сілва. Тіаго ж він не височенний, він розумний. У декого рост, антропометрія, у декого виручалочка та вот она где.
Угу. Угу. Ну, власне, на цьому тлі, так, традиційно Реал і Барселона вважалися фаворитами Ліги Чемпіонів.
Угу.
Баварія вже з огляду на те, що вона якби в останні роки дійсно Баварія, і Челсі теж вважався фаворитом. Якби тут Челсі відпадає, мінус один, так, від, при тому, що не фаворитної команди, так.
Мінус один.
Реал кульгає з Барселоною, там поки що ще є питання, вони грають наступного тижня, але, скоріш за все, їх не має бути, так? І Баварія сім нуль. Якби. Зустріч Реал-Баварія в цьому контексті могла б бути цікавою.
Ну, думаю, все одно було б цікавіше побачити Реал Барселона в Лізі Чемпіонів. А чому цікавіше? Справа в тім, що якщо вони зустрінуться до фіналу, то це ж два матчі. Це як бонус, не одна страва, а дві.
Так, так.
А, а з Баварією, да, будь-яка команда з цих, або Барса, або Реал, якщо зустрінуться з Баварією, буде цікаво. З Реалом це окрема історія, тому що був минулий сезон на півфінал, коли Реал повністю переграв Баварію.
Угу.
Баварія тоді вважалася фаворитом, нічого того не вийшло. Ну, врешті-решт, є й маленькі клуби ще залишилися, як Порто, відносно маленький. Хтось там пройде, неважливо, Атлетіко чи Байер. Якщо дивитися і порівнювати з цими монстрами, це невеликі клуби, абсолютно невеликі. Хтось з них може щось утнути.
Власне, давай тепер до Ліги Європи поближче, так? Вона ось на носі, буквально незабаром і ти будеш коментувати один із поєдинків Ліги. Ну, о, давай пройдемося вже тоді по іспанцях, так? Завершимо цю тему. У нас іспанське дербі намічається в одній восьмій.
Чинний володар трофею, Севілья і Вільяреал. Я все ж таки за останніх.
За Вільяреал.
Ну, мені, по-перше, трошки більше імпонує гра цієї команди, трошки краще, як мені здається, там склад, люди, які працюють на атаку. Хоча тренер, все ж таки, Унаї Емері потрібно визнавати, він досягнув більшого, і поки що він, особливо як людина для кубкових турнірів, він виглядає переконливіше. Тобто ставити б багато грошей не став би, а так буду вболівати, вболівати за команду Марселіна.
Десь в глибині душі трошки поболівати. По наших, сьогодні такий достатньо цікавий день. Приїхав Аякс, велике футбольне свято у Києві. Ну, попри те, що гратиме не з київською командою, так, але Дніпро тут уже як свій.
Аякс. Скажу так, що дуже цікаво буде побачити Аякс як мінімум в першому поєдинку, тому що існує стереотип, Аякс – це команда, яка володіє м'ячем. Вона його тримає, тримає, возить, возить, возить.
Возить, возить.
Так ось, взяв і подивився я статистику чемпіонату Нідерландів. Ми ж не сидимо, не дивимося Ередивізію. Дуже зрідка якийсь матч, якийсь Пе Ес Ве Аякс або <laughs> Аякс Феєнорд, все, ніхто більше нічого дивитися не буде. А найвищий показник володіння.
І це попри досягнення Ван Гала АЗ.
Ой. Хто взагалі пам'ятає? Є Ден Хааг, з міста Гаага, а Гаага, це ви знаєте.
Столиця.
Да, суд там є такий цікавий дуже.
Трибунал.
Декому ми зичимо туди потрапити. Справа в тім, що найкращий відсоток володіння м'ячем в Ередивізії Феєнорда, а далі там йдуть усі, я не згадаю, хто другий, третій Камбюр, а як четвертий.
Угу.
Щоб ви розуміли, то А цей стереотип, що Аякс чотири три три це завжди широко, з вмінням працювати з м'ячем, але ця команда не так вже в Ередивізії, в Ередивізії не володіє м'ячем страшенно.
Не найсильніший чемпіонат на даний момент.
Тобто, а ця команда може зіграти хитріше, мабуть. Тобто вона не буде, очевидно, грати другим номером, але, мабуть, вона не буде так просто забрати м'яч, щоб ми тільки підлаштовувалися під контратаку. Інша справа, що та ж сама статистика говорить, що у них якість передач дуже висока, найвища в Нідерландах.
Угу.
Ці люди, якщо, якщо віддають, так, ефективність передач, там теж відсотково вимірюється.
Точність, так?
З кадрами там є нюанси, подивимося, що там з Міліком, цим поляком. Ну і просто, я думаю, що там не так вже і багато людей, котрі готові самі витягувати матч. І той же Кішна, і інші, вони ще не сто відсотків продукт готовий. Можливо, хтось з них вибухне, не вибухне. Дуже хороший воротар. Ось що точно у них є, це Сілісен, воротар і національної збірної. І просто він надзвичайно переконливо виглядає, плюс це початок атак, прекрасна гра ногами, за що його врешті-решт і взяв Ван Гал. Все ж таки, його конкуренти, можливо, як воротарі в збірні, виглядали краще.
Угу.
Але Сілісена він став свідомо лише тому, що він краще.
Як плеймейкер.
Ну, це так, швидкість. Потрібна швидкість, і воротар, який не працює ногами, то Ван Галу і деяким тренерам вони так до цього ставляться. В Барселоні теж до... Ну, чому взяли Браво? Не тому, що браво, браво, біс. Ні, а тому, що краще грає ногами, і він під цю схему ідеально підходить, як свого часу підходив Вальдес.
Ну, власне, думаю, що після першого матчу тут якраз буде той випадок, що набагато більше інформації так, по цій парі. Думаю, що з Евертоном там трішки простіше, так? Все ж таки команда більш е, очевидна.
Я переконаний в успіху Евертона. Так, є десь таке відчуття.
В парі чи в сьогоднішньому матчі?
Та в цілому, в цілому.
В цілому.
В цілому Евертон хороша команда, якій трохи не щастить, а трохи вона сама плюнула на національний чемпіонат. Це відверто говорить Мартінес. Ну, те, що не всі так грають добре, як в минулому сезоні, і те, що їх добре розібрали там на своєму національному рівні, ну, розібралися з їхньою грою. Трошки не щастило, а потім вже десь емоційно вони виснажилися в матчах англійської прем'єр-ліги. А в цілому дуже сильна команда, і там не тільки той величезний страшенний Лукаку є, врешті-решт і Нейсміт, і Міраля, і, а сильні люди, і воротар. Тобто зараз навіть закриваючи цю позицію, вони все одно мають якісних людей. Не, ну, хороша команда, команда, яка імпонує.
Угу. Е, який результат для «Динамо» там міг би бути прийнятним?
Багато не програти. В ідеалі можна, все може трапитися. Може матч бути, все може завершитися і перемогою київського «Динамо». Тобто, але в цілому в успіх в парі я вірю в те, що буде на боці Евертона, тому що Евертон сильніший. Я так вважаю. Плюс, ну, втрата футболістів, того ж Ярмоленка, як мінімум. Так. А, ні, зачекай, Ярмоленко у нас все, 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 повернувся.
Так, Ярмоленко вже відбув, так, він, він вже може.
Так, йому ж списали все. <laughs> Майже все. Беланди не буде. Ну, Ярмоленко це добре, це, до речі, хороший плюс, але в цілому все ж таки я вважаю, що у Евертона кадровий склад сильніший. Плюс тонус, тонус, ти виступаєш в чемпіонаті прем'єр-ліги англійської, справжньої.
Угу.
А «Динамо» хай виграє в прем'єр-лізі, так.
Динамо теж в прем'єр-лізі.
<laughs> Хай виграють чемпіонат України, тим паче, що у них ідеальний шанс. І це буде тоді не Ліга Європи, а на наступний сезон відразу груповий етап Ліги Чемпіонів.
Е, ну і тобі пощастило, там теж сьогодні є з матчем у Лізі Європи, так? У тебе Брюге Бешикташ.
Бешикташ, ну Бешикташ – це Славен Біліч, це завжди великі емоції, і це, як мінімум, цікаво подивитися Демба Ба. Ну, мені сам Бешикташ цікавий. Бешикташ, нагадаємо, що він же не пройшов до групи Ліги Чемпіонів через те, що з Арсеналом зустрівся. Дуже сильний суперник. І вони боролися, вони билися. Хороша команда. Просто хороша команда, на яку варто подивитися.
Угу. Е, власне, в цьому контексті вже давай заглянемо на найближчі вихідні. Е, Реал зможе повернути собі лідерство в чемпіонаті в найближчі тури?
За Барселона Ельче
Барселона своє візьме.
має брати. Ми не можемо на сто відсотків впевнено говорити, тому що різні дива трапляються, але я не бачу передумов для глобальної там зміни ситуації. Тим паче, що Реал, Реал зараз має десь підніматися, і цей процес підйому може в собі тримати і такі епізоди, як якісь зриви, нові зриви, це по грі буде, чи по чомусь ще. Цілком можливо, що, що може завадити Реалу? Ну, що команда геть погано зіграє, я думаю, що ні. Все, все ж таки після Шальки ні. Але можуть бути нерви, вилучення. Тим паче, що ну, у Реала достатньо людей з специфічною нервовою системою.
З розгойданою трошки.
Так що все може трапитися. Я не чекаю, що Реал поверне собі лідерство в цьому турі. Там більше, наприклад,
Головне не відстати до двадцять третього, так?
там більше питання з боротьбою за, за яке у нас, за третє місце.
За третє, так.
Атлетіко Валенсія, вони між собою зіграли в попередньому турі один один, це плюс для Валенсії, без сумніву. Хоча матч, матч такий був. Ми чекали, чекали, зараз буде заруба, бій. Ні. Все набагато простіше. А, ну і не потрібно забувати, що Атлетіко не грає цього тижня, всередині тижня, а Валенсія в четвер зіграє.
Угу.
І вони грають тепер не між собою, але саме якраз на фоні втоми, цілком можливо, ще якихось моментів, можливо, ушкоджень, і Валенсія тут швидше може втратити. Ну, а Атлетіко буде готуватися до матчу відповіді, матчу Ліги Чемпіонів проти Байера. Це вже аж наступний тиждень.
Ну так, там для іспанських клубів багато цікавого, та ж Барселона грає наступного тижня, так, Атлетіко з Байером. Ну, власне, буде про що нам з тобою поговорити.
Обов'язково.
От, якщо переживеш матч Брюге Бешикташ. <laughs> Нагадаю, це був Роберто Моралес, спілкувалися ми більше, так сталося, про Єврокубки, ну там чимало цікавого, це навіть попри втрату лідерства Реалом у чемпіонаті Іспанії. Ну що ж, до нових зустрічей і хай щастить.
Хай щастить.
Vidiscope. Спортивне відео.